Усіх вітаю, близькі, рідні, друзі, церква, глядачі, декілька думок, як завжди вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні розмірковував про деякі речі, які дуже важливі в останній час, і мене підштовхнуло те, що декілька людей, вони просто благословили мене, приславши декілька текстів Святого Письма, виявивши якісь відчуття від наших взаємин, і це дуже мене підбадьорило. І тому сьогодні я розмірковував і хочу поділитися цим, чи обираю я досконале і довершене в моїх взаєминах з тими, хто є навколо мене. І дійсно, коли я читаю Святе Письмо, то я знаходжу, що саме що є досконале і довершене, то є любов. І люди могли би сказати сьогодні, і ви, глядачі, і слухачі, що а, ну це така вже заїжджена тема. Але я хочу сказати, що заїжджена до той пори, а, доки хтось любов'ю, з любов'ю не скаже гарне слово, чи не обійме, чи не підійде до мене, не підбадьорить мене в цьому. І ти тоді розумієш, наскільки це важливо. Ось. І в ці складні часи ми можемо вибирати різні речі в наших відносинах, і в церкві, і в сім'ї, і з навколишніми. І ми розуміємо все те роздратування людей в Україні через ту всю небезпеку, біль, страждання і втрати. Але знаєте, що говорить Святе Письмо? Ми читаємо перше Івана чотири сім, Іван каже наступне. Любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, любить, став Божою дитиною і пізнає Бога. І я собі е, ще одне таке поклав на серце, що і тоді, коли я багато читаю, роздумую, шукаю Господа і рухаюся в Його пізнанні, то Іван підбадьорює і каже, що той, хто любить, став Божою людиною, дитиною, і що він робить? Він пізнає Бога. Чому? Бо у Бога є його характеристика, його природа. Іван пише, що він є любов. І тому, пізнаючи його, пізнаю цю досконалі взаємини Бога зі мною, я розумію, що Господь підштовхує і каже, ось є декілька кроків, які дуже важливі. І перше, на що би я хотів звернути, підбадьорюйте один одного, позвоніть, напишіть смс, скажіть добрі слова. Як є можливість, обійміть, проявіть оце тепло один до одного, бо ми дуже цього потребуємо. От. І інколи важливо, так як і мені прийшло декілька Божих обітниць, і це мене дуже, я радів з того, що таке підбадьорення мені сьогодні прийшло. Скажіть тому, або напишіть тому з ким ви спілкуєтесь, що, що ця людина дуже необхідна вам, що ви дуже раді, що ця людина є. От, і знаєте, я собі подумав, що дуже важливо стати благословінням через це для когось. І тому перше підбадьорюйте, не зупиняйтесь. Ми всі, всі цього дуже потребуємо. Наступне, я собі розмірковував про те, і це важливо, я бачив в своєму житті дуже багато того, коли людина не тільки підбадьорувала, коли не тільки вона щось говорила для мене дуже важливо, але інколи, як каже Святе Письмо, що друг він краще за брата, особливо в тяжкі моменти. Про що я кажу? Що важливо не тільки слово, а якесь діло по відношенню до цих людей. перше Івана три вісімнадцять, і Господь через Івана Духом Святим він каже так: «Любі діти, любов наша повинна бути не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов». І ці моменти, вони важливі, знаєте. І в свій час я бачив дуже багато в моєму житті людей, які не тільки говорили, які доторкалися до мого життя, життя, вони чинили добрі справи по відношенню до мене. І ці люди, вони якби є в моїй скарбничці серця, я завжди згадую про них і благословляю Господа, що одного разу Він поставив їх на моїй дорозі, на моєму житті. І це важливо. І що ще хочу сказати, що Священне Писання, сам Господь, Він показує деякі речі. Він каже, щоб ми любили один одного і стали добрими самаритянами, особливо у тяжкі часи і години. А Христос, коли Він бачив, що люди були зморені, стомлені і були голодні, Він потурбувався. Учні приходили і казали, що може відпустити цих людей, хай підуть, знайдуть собі хліба. Але Господь що Він каже? Ні, ви зробіть, ви розсадіть їх, я вам дещо покажу. І Він благословив, Він нагодив, нагодував всіх тих людей. І знаєте, коли Господь, Він розповідав цю притчу про доброго самаритянина, Він показав серце людини, відношення людини. Це не відноситься до статусу, і ми бачили там і священників, і левітів, які приходили, пройшли. І, знаєте, хочу сказати, що інколи розумію, що, Господи, допоможи мені не бути таким священником чи таким левітом, який пройде і не зверне увагу. А ця людина, вона проявила любов на ділі. І ми бачимо, що він що зробив? Він помазав оливою ці всі рани, він потурбувався, помістив у гостиниці цю людину. От, і він каже: Господарю, якщо щось ти там ще докладеш, я прийду, все це відновлю тобі, аби тільки для цієї людини було гарно. І це дуже важливо. Тому інколи Господь, Він а, побуджує наше серце, підіймає його не тільки сказати добре слово, не тільки благословити, але Він каже, що важливо поділитися хлібом, одягом, може грошима, своїм часом, своєю оселею. І, і він каже, що таким чином ви подбаєте про тих, хто сьогодні має цю велику потребу. Знаєте, ще є одне таке момент, який дуже важливий. І я думаю, що це дуже допомагає, коли ми з любов'ю направляємо один одного до Христа, до Його Слова, до обітниць. Підбадьорюйте, знаєте, бо не стільки слово людини може принести тепло, і не стільки людини, слово людини може користь принести, як слово Господа, яке звертається до людини. Але хочу сказати, що дуже важливо, перш ніж щось говорити, знаєте, це, це такий великий принцип. По-перше, чим сказати людям про Бога, то скажи Богу про цю людину. Візьміть паузу, помоліться за цю людину, щоб вона була відкрита прийняти Слово Боже, прийняти Боже підбадьорене. І тому благословляйте друг друга Словом Божим, молитвою, Божими обітницями, та вийдіть у саме серце Бога, доручіть Духу Святому, бо Він може потішити нас у любій скорботі і у любій лихій годині. Він той, хто може потішити. І я собі згадав, що до Йова прийшли ці друзі, вони сіли. Знаєте, що було найкраще? Те, коли вони сиділи мовчки, розділяли ту біль і ту скорботу, і вони не відкривали даже своїх уст. І, але коли ми відкриваємо ці уста, дуже просіть Господа Духа Святого, щоб Він керував вами, щоб Він був при устах. Знаєте, і коли ми читаємо дев'яносто перший псалом, чотирнадцятий шістнадцятий віршик, бо каже Бог, мене він не любить, тож я його врятую, я піднесу його, бо моє ім'я він знає. Покличе він мене, і я а, І я відгукнуся, коли біда прийде, я буду поруч, врятую, подарую славу. І це дуже важливо. Його я обдарую довгими роками, явлю йому своє спасіння. І тому дуже важливо для нас сьогодні Боже Слово, яке допомагає. І знаєте, я хочу сказати, що ми кожного разу вибираємо, так як, як ті люди, або пройти десь, як той священник і той левіт, і не звернути увагу, або зупинитися, витратити свої емоції, свій час, можливо, свої кошти, виявити Божу любов до людини. І, знаєте, я завжди, для мене це великим є підбадьоренням, бо Господь, Він є добрий, Він є ласкавий, Він є люблячий, Він є великим прикладом для життя кожної людини. Він спонукує нас чинити добро. І Він каже, що, що Він то для нас визначив. Він не тільки нас спас, не тільки по благодаті дає спасіння. Він каже, щоб ми чинили добро. І тому сьогодні я хотів би підбадьорити кожного з нас, так як ми потребуємо підбадьорення, то давайте ми будемо вибирати краще і досконале. Це любов для навколишніх людей. І сам Господь, Він буде показувати, як ми відкриті до керування Духа Святого, то Він завжди підскаже, коли нам відкрити уста, коли може мовчки помолитися, коли простягнути руку, свою руку допомоги, щоб вона була відкрита. І знаєте, Господь каже, я завжди, я завжди поруч з тими. І каже, не тільки поруч з тими я завжди, але в мене є великий, гарний, добрий намір. Згадайте, Ісус Христос одного разу, Він, звертаючись до людей, казав, що Він каже, я звернусь до тих, до людей однієї категорії, що я був голодний, я був у в'язниці, я був в лікарні, я був виснажений, я був роздягнутий, я був голодний. Вони прийшли і вони послужили мені. І ці люди, вони сказали, Господи, а коли це таке сталося? І Він сказав, що те, що ви зробили одному з найменших цих, ось, то ви зробили для мене. Тому ж хай Господь сьогодні підбадьорить кожного з нас, бо все, що ми робимо, воно не є надаремне перед Богом. І тому хай Боже благословіння і потішення сьогодні буде для кожного із нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, я сьогодні особливо підбадьорений, Господи, тим, що читаючи Твоє Слово, Господи, я знаходжу це потішення для серця.
Згадуючи людей добрих і люблячих в моєму житті, я підбадьорений цим, Господи, що вони не пройшли, що вони доторкнулися до мого життя, до мого стану. Господи, я дуже вдячний Тобі за це. Я дякую, що Ти Бог добрий, Ти ласкавий, Ти люблячий, Ти той, хто прощаєш, Ти той, хто не відштовхуєш, Ти той, хто готовий шукати, щоб знайти ти, ту одну овечку, яка заблукала. Господи, дякую Тобі за це. І тому дуже прошу, і Ти використовуй, і мене, і кожного з нас для підбадьорення тих, хто є навколо, в ці лихі, в ці темні часи війни. Господи, завжди будь поруч з нами і дай нам Твою любов, і допоможи нам, Господи, її витрачати, бо це те, що наповнює самих нас. В ім'я Ісуса Христа просим. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сьогодні буде таким домашнім завданням. Підбадьорте хоч одну людинку сьогодні. Виявіть свою любов, ваші добрі слова, поділіться обітницею Божою, щоб це повернулося і прийшло мірою повною в життя кожного із нас. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа. Нехай сам Господь захистить вас, вас, ваші домівки, діток, близьких, рідних, знайомих, ваші церкви, Господи, нехай будуть захищені Тобою, Господи, в ім'я Ісуса. Будьте благословенні в цьому дні.